В відпустці е, представники сьомого батальйону «Правий сектор» знаходиться, ну, там чоловік двадцять зараз. От, ротаційних цих дві неділі е, е, відпустки. О, е, парень, який з нами служить, наш побратим, представник сьомого батальйону правого сектора, який сам прийшов в батальйон, прийшов добровільно, добровільцем, знаходячись сто двадцять днів, район Авдіївка, Пески, Водяне, Тоненьке,
Опитне.
Опитне, ну, з бойовими виходами на шахту, в район аеропорта,
Ну це може хтось не знає, що це окраїна якраз Донецька.
окраїна Донецька, да?
Е, аеропорта навколо, півколом.
Аеропорт та й околиці. Аеропорт і околиці.
Околиці Донецького аеропорта і самого Донецька.
Аеропорт. От, одного дня, не бувши в тилу, одного дня в тилу практично сьомий батальйон весь час знаходився на передньому е, е, краю. От. Пішовши в відпустку через два дня, працівниками воєнкомата і працівниками правоохоронної системи забраний в Ніколаївську область, по нашій інформації, по е, призову. От. Так це мало того, він же з Десни, да?
Да, дійсно
Так, да.
А скільки в Десні був?
пройшов. Два місяці.
Два місяці.
Два місяці Десни і чотири місяці фронту. Півроку людина на війні, і зараз його <laughs> забрали ще на рік, да? На рік.
Ну, я не знаю, наскільки там.
Ну, рік вроді зараз.
Забрали рік. На, на, на мінімум рік. Ну і
В учебці він зараз. В даний момент він в учебці знаходиться.
представники правого сектора шоковані, і керівництво наше, і командири взводів, і люди, які зараз на ротації, цим поступком була предоставлена,
Та це, це і смішно зі сторони Збройних сил вчити людину, яка воювала в пісках.
Да.
як
Вони, вони його в учебці будуть вчити.
Два місяці учебки
пройшов.
Там хай той офіцер поїде туди на день, попробує, як там.
і ще напередку чотири місяці.
Буде тоді вже вчити.
А це як? Як системно, чи якийсь випадок такий, що м, такого не було?
Це один, один з перших випадків, але це початок.
Це як, як...
Зараз, якщо не пос...
Тобто вони відпрацьовується система якась,
Система якась відпра...
От де відпрацьовується, да. Початок.
відпрацьовується схема. Схема е- розбиття, розбити правий сектор.
як, як розбити правий сектор, по розчленити.
Тобто вони знали, що він на передку, вони знали.
Вони знали, тому що
Їм була предоставлена справка, довідка.
Бо при першій ротації, при першій ротації він мав повістку. От, при першій ротації йому дали повістку. Він знав про це, що в нього повістка, але він, ну, він казав, що хлопці, я вже знаходжусь на передку давно, якщо ви не знаєте.
Тобто, відбувши п'ять, три місяці в районі бойових дій, він прийшов на ротаційну відпустку.
Вони...
Працівникам воєнкомату предоставив справку, список, В якій було чітко указано, що він був в Десні і вже місяць знаходиться в районі Пісок, в районі бойових дій. Його оставили в покої. Він уходить другий раз. Це на другу ротацію.
Да, друга ротація, це от е, він приїжджає.
Друга ротація, працівники міліції і воєнкомата забрали в наглу вечором, посітили його, на утро забрали і вже в Ніколаївській області.
Йому просто не було можливості нас повідомити раніше, бо ну не було можливості, я не знаю, як там з телефоном це. Вот.
Це навіть не виключено, що просто місцева влада, яка боїться націоналістів, от таким от способом зачищає тих, хто може їх спитати за несправедливе рішення.
Повід...
За їхню бездіяльність і навпаки за їхній саботаж військкоматів, правоохоронних органів. А складається враження, що це взагалі-то створена система. Бо підім'яти добровільчий український корпус під Збройні сили або під е, Національну гвардію не вдалося. Вони вже різними методами, або методом дискредитації добровольчого українського корпусу, або методами такого, буду казати, навіть усунення е, так, людей, які знають щось і вміють.
З району бойових дій людей.
Ну, я простіше ще скажу, вони
Бойову единицю.
Це вони точечно почали працювати.
хочуть... Да, да, да.
Точечно так.
Це вже початок.
Якщо зараз це не прекратити, не обрубати на корню, це війде в систему.
Це ство...
Воно вже є система.
Воно вже війшло.
Враження, що це створена система.
Воно вже війшло.
Ну, а як на мій погляд, воно все по аналогії.
Це початок.
Допустим, на Майдані вони те ж саме робили, тільки е, там були свої нюанси, а зараз Майдан розширився і вони продовжують те саме робити. Ті самі методи: підкуп, залякування, провокації, усунення людей різними способами. А способів у них багато. Від фізичного усунення до просто якимись бюрократичними уловками.
Залякана. Ну,
Ну от вони розуміють, що вони нас не залякають, ну то вночі приходять з мусорами і з воєнкомом і забирають в армію. Ще невідомо там, що з ним буде і куди його там будуть направляти.
Коли він попадає в обстановку, яка незвична для хлопця, тобто коли побратимів нема поруч, а невідомо які люди, ну, значить, з ним можуть зробити все, що...
Ну зрозуміло, що.
Це е, цепь, з якої вирвано одно звено.
Допустим, допустим, як варіант, нещасний випадок, і все.
Це можливо.
Або підведуть, <laughs> він гарантія, я в цьому впевнений, що він не погодиться йти на контракт.
Навіть не сумніваюся, що так буде.
Тому що контракт – це підпис самому собі смертного вироку. От. Таке враження, Я можу це сміливо говорити, і мої, мої от, е, сослуживці
Ну об'ясни, що, що смертного вироку.
Ну, він має в виду, що кинуть його на м'ясо.
це підтримають,
Ще один, зроблять
Тільки його.
ніхто не піде.
ще один Дебальцевський або Іловайський котел. Котли, які штучно створені, і показавши навіть школяру, е, пояснити основи ведення війни і подивитися на карту, то школяр би не допустив того. Того, що було там.
Все просто, це зрозуміло. Воно все просто банально.
Тобто вибивається, просто вибиваються добровільці, вибиваються,
Дивіться, хлопці, зараз він присяга, так? Наказ. Не виконав наказ – трибунал.
Да.
підведуть під трибунал.
Все.
А наказ можуть дати такий абсурдний і безглуздий, типу йди з собою погаси е, кулеметну точку.
Тож правильно, так і буде. Так і буде. Не виконаєш – трибунал.
Або ж тримай висоту без нічого.
Викинаєш. Без нічого, да.
Без нічого.